Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поспілкуватися на тему, яку ви теж просили подивитися, і прийшли мені певні ідеї з приводу цієї теми. Як вам вже відомо, нещодавно той а-ля Путлер їздив до шаманів. І після вчорашньої енергопрактики, а вчора у нас було 16.09, сьогодні я записую відео 17.09, мені прийшла така інформація, що шамани Путіну не поможуть. Хочу сьогодні взагалі подивитись в цій ситуації, чому ж вони йому не поможуть, що ж вони йому там такого сказали. Ну, йому, тому, хто виконує його роль, як я кажу, та лялька, так? І взагалі, що ж там відбувається? Чи дійсності він їздив запитувати, як всі говорять, з приводу застосування ядерки? Бо теж так говорили, що він приїхав дуже там задоволений. Ось, цікаво, чого задоволений, бо вже не треба буде тому двійнику чи трійнику, чи якому там вже десятернику виконувати свою роль, так? Одним словом, давайте будемо сьогодні дивитися. Кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі та телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. А також дуже мені подобається читати ваші коментарі, ваші роздуми з приводу тих чи інших тем, тому залишайте і під цим відео коментарі і ставте вподобайку та поширюйте дане відео, щоб інші люди теж могли дізнатися актуальну інформацію. Сьогодні вирішив попрацювати з такими різними насправді колодами, подивлюся, що вони мені сьогодні підкажуть. Одна з колод – це Таро Тіней. Не так часто я працюю в таких ефірах чи в записах відео з цією колодою. Ще одна колода – це більше якраз така тіньова, так? Тоже Таро Deviant Moon, Таро віддзеркалень. Ну, бо ж ми розуміємо, що там багато є непроглядів всяких. І ось таке таро, таке воно більш абстрактне. Будемо сьогодні дивитися, що яка колода покаже нам. Отже, почнемо ми з першої колоди Таро віддзеркалень. Відкриємо цей занавіс, чого ж він насправді їздив, що ж там відбувалося.
Потягнемо кілька карт. Так, перша карта. Туз пентаклів перевернутий. Восьмірка пентаклів. Башня. Дев'ятка жезлів перевернута. Сімірка жезлів перевернута. Верховний суд. І паж мечів перевернутий. Таке враження, що вони йому сказали, що треба шукати вихід з ситуації. Бо, напевно, запитання до них було, а де ж обіцяна перемога? Я думаю, теж ні для кого не секрет, що неодноразово там з ними проводились консультації, і дата нападу повномасштабного на Україну вторгнення теж була обрана не просто так, але насправді вона була обрана, чесно вам скажу, недобре. І добре, що вона була обрана недобре, це вже я в якихось окремих відео говорив. Тобто вона була обрана якраз невдало. Таке враження, що його, знаєте, проконсультували навпаки, запевнивши, що він має виграти в цій війні. Ну, він, та нечистоти ті всі. А як бачимо, все, ну, багато в чому складається навпаки. І Київ за 3 дні не завоювали, і вже скільки часу триває це все жахіття на території Донецької і Луганської області, і Богу дякувати, ще повноцінно і не завоювали, дай Бог, щоб і не завоювали. І взагалі багато їхніх планів, які вони собі там думали, гадали, все пішло пухом і прахом. І багато чого через неправильні консультації тих же ж самих шаманів. Виникає логічне запитання. Ну, конкретно, якби є робота, оплата, там, напевно, за роботу так, бо тому що йде восьмірка пентаклів. Але виникає логічне запитання. Навмисне вони це роблять? Чи може, знаєте, як в тому, скажімо, давньо всім, напевно, знайомому серіалі, пам'ятаєте, такий серіал хороший, «Всі жінки відьми». Ось, і там в одному сезоні, в тих перших сезонів, там була така серія про чотирьох вершників апокаліпсиса, де відмінився апокаліпсис в кінці, бо ще дуже багато людей вірять в добро і працюють над добром, і мають силу, і мають енергію. Я не заперечую, на початку цього всього, може, вони і справді щиро вірили, що своїми там шаманськими якимось втручаннями і так далі вони зможуть ту якусь путлерівську нечистоцьку владу привести до якихось перемог, але вони вкотре не усвідомлювали, з якою силою прихованою їм доведеться зустрітися саме на території України. Силою силенною, силою енергетичною кожного з нас, наших воїнів, силою світла, добра і перемоги справедливості, а також карми. І тепер, коли він поїхав, таке враження, що йому сказали, що Чергова розплата кармічна за те все, що відбувається, має бути. Вірите ви в це чи не вірите, але вона має бути. Було сказано багато і про крах. Крах, який стосується їхньої системи. Може, це подавалось під трошки іншу інформацію. І не факт, що йому сказали, що глобально йому вже можуть чимось там допомогти чи щось змінити. А його вже звільнення від виконання його ролі це могло взагалі озвучувати. Чомусь в мене такі от прийшли думки і такі от бачення, особливо після вчорашньої енергопрактики, коли прозвучала фраза «відбулося обнулення, перезагрузка, все як спочатку». Те, що до вчорашнього числа мало якесь важливе значення, все перезапущено. І от про Верховний суд, про фатомність, про ті якісь прорахунки, про те, що ситуація насправді дедалі заходить в все більше глухий кут. І я знову ж таки не заперечую, що йому могли надати якусь там, ну, йому вкотре, цій системі, так, якусь там допомогу, якісь там чергові підкріплення обряду. Чи може бути це зв'язано з ядеркою? Давайте ще подивимось. Застосуванням ядерки. Ну, скажу вам так, в тому числі. Але це не основне питання. Основне питання, що ж чекає його той правлячий путлерівський режим. Щось тут немає жодної радісної карти, чесно кажучи. Дуже би хотілося, щоб та інформація тими шаманами йому озвучилась, і вже б вони йому сказали, що слухай, забери з території України, нічого ти там не скористаєш, нічого ти там глобально не виграєш. І взагалі, продовжуючи далі ці дії, ти зруйнуєш повністю Росію, вона розлетиться, розпадеться, ти накличеш ще більшу біду на території Росії, на людей, які там проживають, ну і так далі, розумієте? Подивимося з таро тіней, що вони підкажуть важливого, цікавого. Ну, таке враження, що вони вже йому нічим не поможуть, навіть якщо вони будуть їм і допомагати. Бо є, кажу, закон вищої справедливості, кармічний закон. Хто буде допомагати злу, тому по кармі прилетить. І цього року, і взагалі не тільки цього року. Карта козел отпущення. Називається «А тепер буду чекати козла отпущення». Вже би правда про той труп Путлера відкрилась, вже би та лялька з арени зійшла, вже би той крах був тої путлерівської системи. То би і їхнім людям там було легше дихати. Пробують міняти долю. Бачите, карта от ЦАП відбувайло. Бачите, як вона виглядає. Відблискує. Ну, може, отак якось продемонструю.
Цап відбувайло і карта, яка пов'язана з спробою змінити долю, змінити хід подій, зробити якийсь черговий колапс, треба жертв, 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 їм треба жертв. До речі, я наголошую, в нас зараз заходить повний місяць. Я ще попереджав про це в серпні, що в вересні, коли буде пустий місяць і повний місяць, великі йдуть загрози, одні з найбільших, пов'язані з жертвами, масованими атаками, загрозами. Коли був пустий місяць, були жахливі історії, пам'ятаємо які. Львів, Полтава і інші, там було 3 дні підряд, оце все жахіття, що відбувалося. Там Кривий Ріг тоді теж постраждав, Харків постраждав, ну там багато було жахіття. І зараз нас знов заходить повний місяць. Це період 18, 19, 20 число. Працюємо максимально, молимось за відведення гіршого, але гади щось задумали. В нас зараз затемнення. Ще й плюс. Повний місяць ще й затемнення. Активність, коридор затемнень знов там відкривається, не пам'ятаю там яких вже датах, але точно пам'ятаю, що 18 числа він активується. Там якесь це затемнення місячне, здається, і відповідно нечисть як вилазить. Пробують щось змінити взагалі в ході всієї землі. Об'єднується. Не вдасться, тому що занадто багато покладено жертв. Жертв світлими душами, які, знаєте, як вистраждали своєю самопожертвою, вистраждали. І, знаєте, такі от терези збільшили оцю відсотковість перемоги світла над тою всією нечистю. І тут карта теж є, бачите, карта самопожертви. І вони хочуть ще жертви, як кажуть, осквернення. Незадоволені вони дуже й тим, що буде викорінюватись московський патріархат з території України. Звернення до мертвих, звернення до якихось теж їхніх тих сил, там своя специфіка в тому шаманізмі, закликання. Таке враження, що їхні сили вже теж не хочуть активно з тою системою працювати путлерівською, вона для них неефективна. Якби це страшно і парадоксально не звучало, вона не приносить їм те, що вони по факту хотіли, там якісь теж, от, я вам казав, умови, нема виконання умов контракту. Закінчиться це їхньою погибелю, бо хто нечисть підтримає, той і буде повністю стертий з енергопростору землі, з матриці взагалі. Знов дев'ятка мечів. Та поїздка його якась, чесно, ну взагалі від слова не вдала. І такі, бачите, як людина, яка, ну не людина, тут таке створіння, загризлося, гризоти клопоти. Гризоти клопоти.
Що ж буде далі? Що ж буде далі? Нема здійснення бажань, дороги закриті. Ну, про ядерку теж йшла мова. І от знов це питання ядерка, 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 знов ця енергія наростає. І ще якісь такі дають обіцянку, знають, годують обіцянками. Вони не очікували тої сили, з якою вони тут зіштовхнулися. І ви знаєте що? Знову ж таки, оці всі жертви, світлі душі, сильні душі, які і з іншого виміру з тою нечистю воюють, це все не просто так. Вони цього не очікували. І та сила, яка пробудилась плюс ще світла для нас, це от 2 дні тому теж в енергопрактиці, та можете послухати цю енергопрактику і те, що я говорив після неї. Прийшла недаремно саме зараз, тому що нам треба дуже велике підсилення, підкріплення. Сімірка мечів. Називається «Хто з мечем прийде, від того і загине». Не вдаються плани. І знов карта смерті. Смерть російській правлячій федерації, системі путлерівській. І нуль, карта нуля, карта дурня. Враження кажуть, що ви робите? А якісь умови були глобально недотримані. Щось, можливо, ними теж тими шаманами говорилось, а їх як не послухали. Ну, кажуть, є втручання вищих сил, є Божий промисел. Має Бозя покарати, розум забере. І хитрими маневрами багато чого було зроблено так, щоб ворог приймав неправильні рішення. Таке хитре втручання світла. Ну, тут все по нулях. Жахливо. Жахлива ця поїздка. З чого там цей двійник тішився, радів, та? Кажу, що вже нарешті його відпустять, бо його виконання його ролі завершиться. Ну, напевно, так. Дуже цікаво це все насправді. І давайте подивимось по четвертій колоді. А мені дуже цікаво послухати вашу думку в коментарях. І хто бере участь в енергороботі, в енергопрактиках, теж пишіть коментарі, доєднуйтесь. Дуже важливо, щоб саме зараз нас в молитві було ще більше. Окремо моліться. Просто колективна молитва вона завжди дає більшу силу, більший результат. Обмеження. Бачите, така карта. Якийсь теж йде такий, як вихор. Затягується, от, знаєте, як якийсь портал та нечисть. Портал, який може закритися.
Бездна. Надії, сподівання. Залишіть хоч якийсь слід після себе. Добрий. Та вони вже стільки того сліду поназалишали недоброго, що та історія вже, я не знаю, яким чином буде переписана, знаєте. Це хіба всьому людству треба стерти пам'ять і наново записати. Ну, в матриці, можливо, все, але це таке вони клеймо поставили на тій своїй державі. Все перевернуте. Карта радості перевернута. Чорнота. Чорнота чорноту поглине. Світло переможе, темряву здолає. Дуже хороша, сильна така якась мені карта оця. Станеться те, що ніхто не очікував. Світла стане більше. Навіть шамани цього не очікували. Оце, що станеться. І втручання вищого розуму. Вищих цивілізацій, інших цивілізацій, НЛО, називайте це як хочете. Може, це звучить дуже парадоксально і фантастично, і нереально, і космічно, і так далі, але я це озвучу. Бо я відчуваю останні взагалі кілька днів дуже велику присутність саме позаземну. Інопланетну, називайте як хочете. Може, комусь це буде дуже дивно, смішно, і хтось скаже, що я щось таке взагалі незрозуміле балакаю. Це ваша справа. Я знаю, що я говорю, і ті, хто мене чують, прекрасно знають, що я говорю. І якщо вони допускають, щоб я це сказав зараз, значить дозвіл є. А ще буде окреме відео, яке я вам казав про мій такий контакт, діалог з вищим розумом. Я це відео ще запишу. Знаєте, якось так от підготовлюю себе до цього відео. І от такий крах, нечисть, розбиття того всього гадства. Таке. Ну, страшну якусь таку фразу скажу, але своєю ж кров'ю вони ж і захлебнуться. Фе. Все, і туди вниз. Кажу, так закривається вся та нечисть. Ну, якось так. Якось так. Цікаво мені дійсності було це все подивитися. Подивився, висновки зробив. Вам озвучив. Продовжуємо і далі наш рух до перемоги. Світла всім побільше відправляю. І ворогам нашим тим більше, побільше. Бо тільки світло зло здолає. Тільки світло зло перемагає.
І світлою, божественною, сильною енергією поборемо і всяких путлерів, і всяких сатаністів, і всяких, не знаю там кого, всяку чорноту, всяких шаманів, хотів ще сказати глобалістів. Одним словом, багато того всього зараз є в світі. Але вкотре чомусь сьогодні здалася та фраза, що з України може початись новий світовий порядок. І ці роки в тому плані є дуже важливі. Цей рік, минулий, з 22 по 25, 27, ще вкотре розумію важливість цих дійсності 5 років, навіть із такої позиції. Де, як теж було сказано, Україна може стати як духовним наставником для інших країн. І звідси може початися велике світове, духовне, енергетичне відродження світу, людей, людства, нації, землі, енергії нашої планети. Ну ось так. Сьогодні такий якийсь дуже цікавий енергопотік інформаційний. Дякуємо за отриману інформацію тим силам, які її передають, моїм провідникам. Продовжуємо наш рух до перемоги. Почуємось з вами в нових прямих ефірах, енергопрактиках. Світла, вкотре всім побільше бажаю, і миру внутрішнього та зовнішнього. Бережіть себе, почуємось.